Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Microsoft опублікували мапу з часом релізу оновленої Gears of War. Але коли ви дивитесь це відео, гра, ймовірно, вже вийшла. І навіть на PlayStation.
Я ж казав.
А тим часом на Xbox в цей же день має вийти Helldivers два.
Ну, нарешті.
Epic Games анонсували, що у Fortnite сьогодні застартує колаборація з Gorillaz. Добре. Почувайся добре. А двадцять восьмого числа подейкують до гри додадуть One-Punch Man.
Треба тренуватись, мов скажений, до того моменту, доки у тебе не випаде все волосся. Ось єдиний шлях, аби стати сильнішим.
Розробники High on Life два заявили, що їх гра матиме більше п'яти повністю емульованих ігор, у які можна буде заграти. З таких прикольних фішок в першій частині був цілий фільм, який можна було дивитися під час гри.
Я ще не бачив цей фільм, але бачив трейлер. І планую взяти на прокат цей фільм.
Gearbox показали ще одного сюжетного трейлера четвертого Borderlands під назвою «Воз'єднання сім'ї». Версія Cronos The New Dawn, котру можна буде попередньо завантажити, важитиме приблизно плюс-мінус двадцять із гачком гігабайтиків.
It's light. Щось мало.
Team Cherry похизувались, що на фоні оголошення дати релізу Hollow Knight Silksong перша частина встановила піковий рекорд онлайну в Стімі.
Ясно. Аби ви знали, у нас успіх.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
До середи.